Оце я на березі річечки Рибець. До речі, зовсім недавно дізнався її назву. Просто була річка та й годі. Зараз я перекопав весь інтернет і дізнався, що ця річка називається Рибець. Тут вона навесні досить повноводна така, а на літо тут буде таке собі болітце. Це вона знаходиться в урочищі Луки. Урочище Луки — це і звідки походить моє псевдо Прилуцький. Бо я любив тут мандрувати в цих луках. Так зараз тут по берегу цієї річечки була колись дорога така, що я на велосипеді ганяв вздовж берега на всю силу. О, а зараз ви бачите, що тут відбувається. Це природа постаралася, це бобри, бобрі. О. Лютий гаплик. О, да. О, ось такі перешкоди. Так, взагалі в луках все здичавіло. Тут доріг майже немає, якщо є, то влітку тут проїхати не можна, бо вони позаростають. Ой. Це ось я продираюся, намагаюся продертися по берегу цієї річечки. Таке нещастя ось. Я не знаю. Тут уже, може, завелися динозаври. Ще не бачив, але може вже завелись. Коли ні, то скоро заведуться точно. Якщо дізнаюся, я дам вам знати. Це я йду по колишній дорозі.
Така ось історія. Природа відбирає своє. Нема чого будувати дороги там, де їх не має бути. По берегу річечки. Ось. Тут з моїми навиками волоцюги і пройди сюди ще можна пройти. А нормальні люди при пам'яті тут не пройдуть. Ось. Це така історія. Ось така річечка. Ось така річечка Рибець в урочищі Луки. О, сьогодні сонечко світить. Хоч і холодно доволі. Все, дякую.